Тельці, що тут у моїх тельців? Загальна енергетика. Правосуддя. Що посієш, те й пожнеш. Оце такий тиждень буде у вас по правосуддю. Також це можуть бути державні якісь установи, державні якісь учреждення. Да? Ну, а взагалі, 11 справедливість — це такий, може бути, тиждень правдорубства. Можете в якийсь другий день промовчати, а от саме зараз будете якось і до вас, так і ви. Що посієте, те й пожнете. Покажіть причина, чому так. Що це? Яка причина, що в такій? Збалансування. Ну, це, знаєте, це якось наче це потрібно для того, щоб в вашому житті настала якась збалансованість, а не було хаосу. Да. Чим це? Ну, якийсь план вашого, у вас є якась надія, якийсь план, якась стратегія, і вам треба його якось ну, проявити, зробити, устаткувати. І ви якось оце будете якісь робити дії, проявлятися. Можливо, дійсно в якихось структурах державних, воєнних, поліція, медичне, да, пенсійне. І от для того, щоб було ваше життя в подальшому збалансоване і все так стабільним, ось вам треба, можливо, буде комусь прояснити якісь питання у тільців з якимись цими установами. Фінанси. Контроль фінансів. Фінанси, контроль. Знаєте, як би я б ще сказала, можете, наприклад, піти різко так потратити, да? От щось багатенько. Запланували одну суму, потратили багато, а потім можете пару днів, ну, от, не ходити в магазин. Тобто під контролем. Оце так причина. Ну, все нормально, да? Тобто, можливо, таке, знаєте, за один раз купили все, і потім ви насолоджуєтеся тим, що у вас є. Ну, так ось, фінанси під контролем, я б сказала так, особисте життя. Король Пентаклів. Так, це енергія. Чи це людина? Це людина. Це король Пентаклів, це у нас людина, це чоловік. Ну, якщо особисте життя, це чоловік, батько. Людина така в вашому.